А далі наш етер продовжить дуже надихаюча історія. В дитинстві іграшкові солдатики були, мабуть, у всіх хлопчиків. Проте далеко не кожен у дорослому житті став виробляти їх для світового ринку, як герой нашого наступного сюжету.
Михайло Золотарь колекціонує фігурки змалку. Серед найулюбленіших відважні вікінги, самураї та ковбої. Але найсміливіших та найвідоміших воїнів планети, військових зе ес у, знайти у колекцію тривалий час не вдавалось.
От Михайло і вирішив створити їх самостійно. І не пошкодував. Охочих придбати фігурки наших захисників виявилося дуже багато.
Тож, як Михайло Золотарь перетворив своє дитяче хобі на прибуткову справу, дивіться далі.
У дитинстві він захоплювався іграшковими солдатиками, а подорослішавши, став сам їх виробляти.
Так, це з п'яти років, які я збирав фігурки. Я подорожував по всьому світу і купляв усюди фігурку національного воїна, чи людини, чи національного якогось героя, якогось там короля, імператора.
Михайло Золотарь – підприємець. Зараз в його особистій колекції тисяча сто тридцять сім фігурок, і це не враховуючи тих, які бізнесмен виробив сам. Усе життя чоловік займається нерухомістю, ресторанним бізнесом, виробництвом кави. Перетворити на бізнес ще й дитяче хобі підштовхнула повномасштабна війна.
Ця ідея з'явилася у березні двадцять другого року, коли я дивився на свої фігурки вдома і зрозумів, що багато фігурок є, а наших нема, окрім козаків. Ну, козаки – це так, воно було і дуже давно. А сьогодні, ну, наших героїв, наших там військових, наших людей нема.
Так Михайло вирішив виготовити фігурки найвідоміших воїнів світу – українських. Разом зі своїм співробітником підприємець почав вивчати в Ютубі відео виробництва, закупив три де-принтери і надрукував перших пластикових солдатиків.
Я зробив соціальну мережу, почав сам її вести. У своїй соціальній мережі почав рекламувати наші всі фігурки в других компаніях, наших соціальних мережах. І люди почали цим цікавитись. І всі прибутки з першого дня ми віддавали на допомогу армії. Потім, через деякий час, ми навчились вже, як це робити з металу, і це вже пішло повністю повне виробництво пластику і металу.
Фігурка починається з три де-моделі, яку дизайнер розробляє на комп'ютері. Далі її друкує три де-принтер. За пластиковим прототипом майстер виготовляє силіконову форму, в яку заливають розпечений метал.
Після того, як фігурка виливається, ми її достаємо з форми і починаємо зачищати.
Щоб вже вона мала гарний вид, щоб все лишнє ми прибрали.
Відшліфована до блиску металева фігурка потрапляє до рук художника. Це Альона. Вона якраз розмальовує образи реальних військових для однієї з бригад Зе Ес У.
У нас дуже багато замовляють фігурок також військові, самі себе. Ну, єдине, що саме перше, вона буде не дешева, тому що три де-майстер должен розробити з нуля цю фігурку, ну, людини, яка просить там, себе чи друга. Ем, а так, так, ми, ми робимо багато таких фігурок індивідуальних.
Серед популярних фігурок, які виробив Михайло, президент Володимир Зеленський, колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний, військові з різними видами зброї, відчайдушний українець із коктейлем Молотова. Одна з найпопулярніших композицій – образ захисника, який відправляє російський корабель куди подалі.
І так от з сарафанним радіо ну, про нас почали дізнаватися різні люди, канали, ютуб-шоу. І почали писати, дзвонити. І саме такий крутий дзвінок був, це з журналу Forbes, де ми попали в топ вісім смільчаків, які відкрили бізнес. Це прям стаття в самому журналі про наші фігурки.
Компанію, яка виготовляє фігурки, Михайло назвав Sky Hobby. Унікальні мініатюри українських військових, політичних та громадських діячів нині купують в усьому світі. Окрім колекційних екземплярів, бізнесмен виготовляє і спеціальні ігрові фігурки.
Ще ми розробляємо фігурки по ліцензії різних всесвітів, різних ігор, з різних фільмів. Ми купляємо ліцензію і розробляємо їх тут з нуля, пластикові чи металеві. І у нас вже їх викупляють люди.
Зараз Михайло мріє про колекцію фігурок українських спортсменів.
І я би хотів би розпочати з Усіка. От і на спортивну колекцію з Усіка хотів би, от його би дозвіл. Я намагався, але поки не, не вийшло.
Михайло планує відкрити шоурум та запустити франшизу на фігурки українських захисників і діячів. Окрім творчості, підприємець допомагає військовим із забезпеченням, постачає на фронт тонни запашної кави, виділяє кошти з прибутків усіх своїх компаній. Адже переконаний, без перемоги жоден бізнес і жодні мрії значення не мають.